66 питань розглянули члени виконавчого комітету на засіданні 22 січня. Серед них внесення змін до бюджету участі. Це програма, завдяки якій хмельничани можуть реалізовувати власні цікаві проєкти і таким чином долучатися до управління громадою.
Вони подають проекти, які самі готують, захищають, отримують на них фінансування і реалізовують. В цьому році ми передбачили на бюджет участі 6 мільйонів гривень. Це більше, ніж в попередні роки. Підняли ми, власне, частку фінансування і трошечки змінили напрямки, за якими будуть подаватися проекти.
Головним напрямом визначили реабілітацію і соціальну підтримку військових, родин загиблих та безвісти зниклих.
Другий напрямок – це національно-патріотичне виховання учнівської і студентської молоді. Третій напрямок – це екологія і навколишнє середовище. І четвертий напрямок – це здорова громада, здорове місто, фізична культура і спорт, в тому числі і спорт для ветеранів.
Традиційно підтримали рішення про виділення матеріальної допомоги. Її, за підсумками нинішнього засідання, отримають 469 хмельничан. Загальна сума – майже 6 мільйонів гривень.
73 члени сімей загиблих на загальну суму понад 1 мільйон 800. Це також сім'ї родин безвісти зниклих і полонених, 40 родин на загальну суму майже 2 мільйони 300 тисяч гривень. Це також військовослужбовці, які потребують реабілітації, 284 військових або ветерани на загальну суму понад 2 мільйони 800 тисяч гривень. І це діючі військові на власні потреби, 71 військовий на майже 1 мільйон гривень.
Решта рішень стосуються роботи транспорту, впорядкування мафів і забезпечення сталої життєдіяльності громади у частині тих послуг, за які відповідає місцева влада. Вікторія Паламар, Марія Шевчук. Новини міста.